Вітаю всіх! Хочу розглянути таке питання. Бачила, чи дійсно США зніме санкції з Росії в обмін на мир, на мирну угоду. Чи дійсно США зніме санкції з Росії в обмін на мирну угоду? Давайте подивимось такий момент. В обмін на мирну угоду. Чи дійсно так? Так. Це відповідь так. Тут можливості. П'ятірка кубків, бачите, ця мирна угода матиме певні розчарування. І для Росії ж також. Не отримають те, що хочуть. Україна. Ну, де Україна максимально хоче урвати територій. Окупація все одно залишається за ворогом. Те, що окуповано, залишається окуповано. На жаль, але багато маніпуляцій на цю тему буде. У грудні питання вигризти побільше, потім торгуватися. Торгівля. На жаль, Харківська область, тут де процент торгівлі. Якби наші зробили акцент саме на Харківській області, її вишибли. Далі можна було про що сказати Херсонська, Запорізька. А так, вибачте, буде мова саме про звільнення Харківщини, яка не фігурує ніде. І казати про деокупацію Херсонсько-Запорізької зараз не буде цього, не на часі. Все з часом. Якби ж то наші втримали, не виходить. В принципі, згодні. А тепер Росія погодиться на умови США. Росія погодиться на умови США піти на мир, щоб були зняті санкції. Росія на це погодиться? Давайте розглянемо. Росія погодиться на це? П'ятірка мечів – ні. Росія не погодиться. Хоча тиснути будуть сильно. Це відповідь ні. Вона прямо не погодиться. Розмов багато про це. Вісімка кубків. Угу. Це більше буде ось заморозка війни. Росія відчуватиме себе жертвою. Тому що якщо вона це погодиться, вона відчує себе програною країною і жертвою. Вона не хоче цього. А я би сказала, що війна тепер. Росія захоче заморозити війну. Просто заморозити війну. Росія захоче просто заморозити війну. Просто заморозити. Давайте подивимося. Так, а тут не визначено. А хоча пауза. Паузу так, вона за паузу буде.
Знаєте, пауза. Оце можна назвати паузою, реальною паузою. Домовленості є. Будуть домовленості на тему зупинки війни. Я не знаю, як ще це назвати. От те, що буде, то буде. Все це йде. Тепер беремо так. Україна погодиться на ті умови, що будуть видвинуті. Україна погодиться на ті умови, що будуть видвинуті. Україна на ті умови погодиться? Так. Україна не має вибору, вона вже погодиться на все. Сила. <laughs> Україна також вибиватиме щось своє. О. Ви ж розумієте, що ворог домінує, і він буде домінувати. Ось вихід. Шукають швидко. Вихід на швидке рішення. Раптово буде. Раптова розмова, це буде все досить швидко і раптово. Хай би вже це швидше закінчилось. Припинились обстріли, і люди просто жили в мирі. Просто жили. Детально умов ми не розбираємо, хто як чого. Це безглуздо і не треба на цьому зациклюватись. Будь ласка, без дурдому. Як воно буде, так буде, нас не спитають.